Запрошую на урок української літератури. Згадайте, будь ласка, будь-який осінній день минулого року. А цьогоріч? Або ж уявіть якийсь день наступної осені. Ліна Костенко, як неперевершена майстриня художнього слова, змалювала звичайний, а може й незвичайний осінній день. Пропоную послухати. Осінній день, осінній день, осінній, осиній день, осиній день, осиній, осанна осені, осум, осанна. Невже це осінь? Осінь, о, та сама. Останні айстри горілиць зайшлися болем. Ген килим, витканий із птиць, летить над полем. Багдадський злодій літо вкрав, багдадський злодій, і плаче коник серед трав. Нема мелодій. З'ясуймо значення незрозумілих слів. Осанна – давньоєврейське слово, що означає спасіння. Прийшло з Євангелія. Коли Ісус Христос в'їздив до Єрусалима, народ, який зустрічав його, вигукував «Осанна сину Давидову! Благословен той, хто йде в ім'я Господнє! Осана вишніх!» У переносному значенні це найвища хвала, уславлення когось або чогось. Багдадський злодій – персонаж арабських казок «Тисячі й однієї ночі». Ужито в значенні крадій. Це фразеологізм. Свій вірш Ліна Костенко присвятила тій порі року, яка приносить водночас і радість, і смуток. Авторка помічає красу навколо, і від цього народжуються прекрасні поетичні рядки. Осінь, хоча й навіює сум, але це не кінець чогось хорошого, а лише якась частинка життя. Тому потрібно сприймати все спокійно, отримувати задоволення від краси осіннього дня. Ліна Костенко оспівує осінній день. Вона описує таку саму осінь, яка була й минулі роки. Адже все в житті повторюється.
Тавтологія – осінній день, синій день, осанна, осінь, багдадський злодій підкреслюють експресивність, увиразнюють настрій ліричної героїні. Риторичні оклики тільки підсилюють емоційний характер, щоб посилити, затримати нашу увагу. А епітети, як художні означення, ніби унаочнюють зображуване, додають певної емоційності, роблять опис повним та виразним. За допомогою епітетів ми можемо оцінити настрій ліричної героїні. Метафори допомагають виразно передати наші уявлення про описуване, роблять мову більш живою та цікавою. Наприклад, килим витканий із птиць. Ця метафора підкреслює велику кількість птахів, які в небі здаються килимом. А метафора «злодій літо вкрав» означає те, що літо минуло. Персоніфікація – це різновид метафори. Вона сприяє поетичному олюдненню довколишнього світу. А тепер пропоную проаналізувати кожен рядок поезії за такою схемою. Бачу, думаю, питаю. Наприклад, перший рядок «Осінній день, осінній день, осінній». Я бачу день. Я думаю, що він осінній. Хочу спитати, який настрій у тебе, осене? Пропоную вам за такою схемою опрацювати кожен рядок поезії. А тепер домашнє завдання. Напишіть есе на тему «Осінній день». Бажаю вам творчого натхнення. До зустрічі!